Доброго дня, п'ятикласники! Сьогодні ми продовжуємо тему алгоритми і програмування. І темою нашого сьогоднішнього уроку є закономірності навколо нас і використання команди штамп у середовищі Scratch. Минулого разу у вас було практичне завдання, де ви повинні були створити макет вежі за допомогою програми Scratch. Сьогодні ми поговоримо з вами про закономірності, і також у вас буде практичне завдання, яке ви будете виконувати в середовищі програмування Scratch. Ну і для початку, як завжди, давайте пригадаємо правила роботи за комп'ютером. Перегляньте зображення, згадайте правила, згадайте, на якій відстані потрібно сидіти за комп'ютером, скільки часу можна проводити за комп'ютером безперервно, чи можна смикати за дроти, чи повинен бути порядок на робочому столі. Сьогодні на уроці ми з вами з'ясуємо, що таке закономірність і де вони використовуються. Пригадаємо, яку команду в середовищі Scratch використовують для опису алгоритмів із повторенням, і навчимося застосовувати команду штамп в алгоритмах у середовищі Scratch. Але для початку давайте, як завжди, зробимо з вами інтелектуальну розминку і подумаємо над такою задачкою. У бабусиних курей та кота разом є 20 лап. Скільки курей у бабусі? Подумайте, будь ласка, і скажіть відповідь на цю задачу. Ну і почнемо наш урок з визначення закономірність. Що ж таке закономірність? Закономірність – це певне правило, за яким у числовому, фігурному або іншому ряді елементів відбувається повторення чи зміна самих елементів або їхніх властивостей відповідно до заданого правила. Будь ласка, відкрийте зошити, напишіть число, яке у нас з вами сьогодні. І запишіть, будь ласка, перше правило, що ж таке закономірність. Це певне правило, за яким у числовому, фігурному або іншому ряді елементів відбувається повторення чи зміна самих елементів або їхніх властивостей відповідно до заданого правила. Ну а тепер, спираючись на це правило, давайте подумаємо і обговоримо проблему. Скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, чи можна навчити в'язальну машину створювати орнамент?
Які закономірності є в орнаментах, подумайте. І які закономірності потрібно задати в програмі в'язальної машини. І як вони мають повторюватись. Відповівши на ці питання, ви дізнаєтеся, що під час друкування орнаментів на в'язальних машинах в орнаментах є певні закономірності, тобто вони повторюються одна за одною. І для того, щоб задати програмі в'язальної машини параметри для друку різних орнаментів, ці орнаменти мають повторюватись, а отже, буде використовуватися алгоритми повторення. От давайте звернемо увагу, що закономірності у нас можуть бути зростаючі, тобто зростати від більшого до меншого, спадаючі, навпаки, зростаючи від меншого до більшого, спадаючи від більшого до меншого, циклічні – це ті, які повторюються однаково, і складені – це ті, які містять декілька закономірностей одразу. Наприклад, дерево росте і на його стовбурі щороку додається одне нове кільце. Цей процес називається простою зростаючою закономірністю. І у цій закономірності легко обчислити, скільки кілець буде через 2 роки або через 10 років, і кількість кілець у стовбурі відповідає віку дерева. От подивіться, перше деревце у нас має одне кільце, йому 1 рік, а останнє деревце має 10 кілець, і це говорить про те, що йому 10 років. Наступна закономірність, давайте подумаємо. У нас видно вже, яким буде наступне число списку чисел 60, 55, 45, 30. І що це є спадною закономірністю. У нас кожне число відрізняється один від одного на 15. Далі. Який із малюнків повинен бути замість знака питання у складеній закономірності? Тобто, от бачимо, що у нас є складена закономірність, де у нас декілька закономірностей разом. Тепер поговоримо з вами про команду завжди, яку ми дуже часто використовуємо в середовищі Scratch, особливо в алгоритмах повторення.
Так от, для опису алгоритмів із повторенням у середовищі Scratch, у якому деякі події на сцені відбуваються доти, доки алгоритм не буде зупинено, використовують команду «завжди». У нас є такий блок «завжди», всередині якого ми будемо переміщувати команди, які будуть завжди повторюватись. Групу команд, що повторюються, розміщують усередині цієї команди, і для того, щоб алгоритм зупинився, в такому випадку застосовують кнопку «Зупинити». Тобто так він буде повторювати завжди і завжди, доки ви не натиснете кнопочку «Зупинити». Далі, щоб повторити, тобто продублювати графічний образ об'єкта на сцені, використовують команду «Штамп». Наприклад, після виконання програми 1 для спрайта на сцені отримаємо зображення ряду кульок, що змінюють свій колір відповідно до образів спрайта. Тобто дивимося, що у нас є команда «Завжди», ми обираємо там команду штампу, наступний образ і перемістити на 50 кроків. Тобто кулька, ось у нас віконечко сцени таке зображено, кулька у нас буде змінювати свій образ, тобто колір, і переміщуватись праворуч на 50 кроків, і у нас буде рядок ось таких кульок. Так, тепер ви познайомилися і пригадали команду повторення і познайомилися з командою штамп. Зараз я прошу вас виконати інтерактивне завдання, яке знаходиться у нас під цим відео. Там невеличка вправа, якій потрібно буде вам ввести пропущені літери. Ну і, будь ласка, прошу виконати практичне завдання. Зараз ми про нього поговоримо. Ось воно у нас. Зверніть увагу, це вправа 2. Вправу 1 ви не виконуєте в цьому документі. І завдання таке: склади проєкт, у якому буде формуватися алея з дерев за зразком. Ну, давайте поговоримо про цю вправу. Що нам треба зробити? Треба відкрити середовище Scratch. Замість виконавця, який у нас завжди стандартний, це рудий кіт, додати на сцену із бібліотеки дерево. Тобто в бібліотеці спрайтів дерево є, його не потрібно малювати. Далі ми складаємо алгоритм, використовуючи ось такі блоки. Перший – це коли натиснуто, потім завжди, потім штамп, потім змінити розмір на мінус 10, тобто дерево у нас буде зменшуватися. Потім змінити х на 50, це переміщення дерева по осі х. Змінити y на 10, це переміщення по осі y. І перемістити в x значення x у значення y.
Зверніть увагу, як в команді переміщення додані команди, які отримують значення позиції по горизонталі і по вертикалі в процесі виконання алгоритму. Перевірте, запустивши на кнопочку «Запуск», чи отримали ви потрібний результат. За потреби внесіть зміни, тобто поміняйте місцями команди, якщо ви неправильно їх розмістили. Після того, як ви виконаєте цю вправу в середовищі програмування Scratch, будь ласка, надішліть скріншот цієї вправи мені в НЗ у відповідь. Це ваша практична робота, практичне завдання на сьогодні. Я чекаю його у відповіді. Стосовно критерій оцінювання я розповідала вам на уроці. Ви знаєте, що я як оцінюю, тому прошу мати це на увазі і прошу мати на увазі те, що я прошу надсилати мені завдання до 12 годин вівторка. Якщо урок у нас з вами в понеділок, то до 12 годин вівторка я прошу надсилати мені виконані вправи, тому що я маю перед наступним уроком поставити вам оцінки. На цьому все. До побачення і чекаю нашої зустрічі наступного разу.